По свіжій пам'яті хочу записати. Прийшла людина на діагностику і запитує, от я там посилаю своєму сину такий, скажімо, світло, любов. Чи отримає він це? І в моменті я їй відповідаю, що насправді кожна людина має в нашій свідомості, взагалі все є в нашій свідомості, є його сприйняття. І це така, умовно, якщо ми схематично можна зобразити як наша свідомість і зони. І в кожній зоні, кожна зона відповідає за когось, наприклад. Якщо я там наповнюю цю зону свідомості якимось почуттям, то воно точно на тому рівні, на якому <laughs> працює свідомість, воно точно з'єднується, поєднане з усіма людьми. Але фокус в тому, що це ми в своїй свідомості, ми самі себе, оцю зону наповнюємо тим відчуттям, тим теплом, яке ми посилаємо іншій людині, та будь-яким відчуттям насправді. І це в усі сторони <laughs> працює. Тобто наше почуття, наше відчуття, наш намір, яке ми посилаємо образу, яке живе в нашій свідомості, ми його посилаємо, якби, наче як самі собі. І самі себе наповнюємо тими почуттями, які ми начебто посилаємо комусь. І я переконаний, що цей хтось отримує це відчуття на тому рівні, на якомусь тому рівні, на тонкому рівні, воно йому передасться. Але головне, що сама людина себе наповнює цим почуттям, себе конструює таким чином і тими намірами, і тими почуттями, відчуттями, які вона транслює начебто в простір. Насправді це все про формування власної свідомості, власної структури. Це все залежно від того рівня, на який це дивитись, тому що все одне. Можна дивитися з рівня, що все одне. Можна дивитися з рівня, коли є різні, умовно, люди, різні свідомості, які проходять свій досвід, але вони теж взаємодіють через все одне, вони взаємодіють між один з одним. І посилаючи намір комусь, цей намір точно досягає цілі в тій чи іншій формі, але він однозначно має значення. Але найбільше значення цей намір має для того, хто його посилає. Найбільше. Він формує її Світогляд цієї людини, її свідомість, її структури, тонкоматеріальні, чи як там не називайте, чи називайте. Це цікаво. Якось мені так пазлики поскладалися завдяки цьому запитанню. Привіт Австралії!